Вітаю, друзі! Мене звати Євген, ви на каналі Grafix, і сьогодні я вам буду розповідати про те, як відновити оцю пічку. Це буде ціла серія таких відео, де я буду розповідати, як відновити якісь побутові речі, які є навколо вас. Отже, буде цікаво. Якщо не підписаний на цей канал, то підпишіться, будь ласка. А ми починаємо. Що ж, в мене є така пічка, якої вже років, мабуть, десять. Але вона досі працює, і кожного ранку, майже кожного ранку, я в ній щось підігріваю до кави, якусь випічку там. І це дуже смачно, і це дуже круто. І я подумав, що можна її якось відновити, бо, саме розумієте, десять років не пройшли мимо, і вона вже виглядає як стара, і мо хто з вас скаже, та ну викидай її вже на смітник і купи собі нову. І це мой правда, але, але нащо, якщо можна її відновити і показати це вам. Тож зараз розберемо цю пічку, подивимося, що там можна відправити на порошкове фарбування, а що відновити вдома. Отже, давайте її розбирати. Перед тим, як деталі фарбувати, треба їх очистити. І це можна зробити двома способами. Або скористатися послугами у нас дробоструминного очищування, або пошліфувати деталі вручну, якщо вони з дуже тонкого металу, як у нас ця пічка. Процес фарбування відбувається в два етапи. По-перше, порошкову фарбу напилюємо на деталі, а потім ці деталі переміщуємо і у печі приблизно при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин вони запікаються, і все, деталі готові до використання. Після фарбування усі деталі приїхали до мене, і як ви бачите, тут вони пофарбовані у два кольори. Тож зараз збираю цю пічку докупи і будемо дивитися, як вона вийде взагалі. Отже, друзі, ви тільки подивіться, яка краса, яка супер крута тепер в мене пічка, і вона майже як нова. Ну, зовсім трішки помітно, що це не нове щось, а що якась реставрація, але ну дуже круто. І тепер в неї вигляд дуже прикольний, такий червоний, тут чорна, внутрі теж, бачите, все чорне, а було якесь сіре. А також треба зазначити, скільки це коштує. Хтось з вас думає, що це дуже дорого, але не настільки вже й дорого. От ви бачите, скільки коштує пофарбувати у два кольори. А якщо будете фарбувати у один колір, то ціна буде менша. Також ще доставлення. Якщо ви не у Харкові і не у Львові, то вам ще треба буде доплатити, скільки там коштує доставка у новою поштою. Якщо ж вам потрібно щось пофарбувати, то звертайтесь до нас. Посилання на наш сайт є під цим відео. І не забудьте вказати, який там колір. А кольорів в нас дуже багато. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, всі посилання теж є. Скоро будуть ще круті відео, в яких ми будемо щось відновлювати. Па-па!